Вітаю, друзі! У цьому випуску велика добірка фільмів, які були створені на основі реальних подій. Можливо, деякі ви вже бачили, тому велике прохання: діліться своїми враженнями в коментарях. Нагадую, що в описі ви знайдете тайм-коди з переліком фільмів, а також посилання на банку для бажаючих підтримати канал гривнею. Ставте вподобайку, підписуйтесь, якщо досі цього не зробили, а я починаю. І перший фільм «Вбивці квіткової повні». Історична драма від видатного режисера Мартіна Скорсезе. Дія розгортається в 20-ті роки минулого століття. Після закінчення Першої світової Ернест Бергхарт приїжджає в Оклахому до свого дядька Вільяма Гейла, який живе по сусідству з індіанцями. Плем'я Осейдж в цій місцевості має великі статки, адже в свій час знайшли нафтове родовище. І тепер всі чоловіки мріють взяти собі за дружину індіанку, щоб більше не працювати, а жити в своє задоволення. За порадою дядька Ернест бере собі за дружину молоду індіанку Моллі. Проте згодом місцевих індіанців починають один за одним вбивати, а місцевий шериф просто закриває на це очі. Сім'ю Моллі теж не оминуло горе. Її мати померла, та і всі сестри в той чи інший спосіб загинули, а в неї самої виявили діабет. Та як би не намагались зловмисники приховати свої злодіяння, зрештою це привертає увагу бюро розслідувань, яке пізніше стане відоме як ФБР. Оппенгеймер. Масштабна історична драма від режисера Крістофера Нолана, яка занурює глядача в світ одної з найскладніших моральних дилем у історії людства. У розпал Другої світової війни американці отримують розвіддані, що німці близькі до створення зброї масового ураження. Щоб не пасти задніх, полковник США Леслі Гровс доручає фізику-теоретику Роберту Оппенгеймеру очолити секретний Мангеттенський проєкт. Зібравши команду найкращих вчених, Оппенгеймер працює над створенням атомної бомби. Він щиро вірить, що, створивши таку зброю, більше ніхто на планеті не схоче розв'язувати війни. Після декількох років плідної праці вчені проводять успішні випробування і стають свідками першого ядерного вибуху у світі, що назавжди змінює хід історії. Зелена книга. Зворушлива драма, яка спонукає до роздумів про людські стосунки, толерантність і боротьбу за рівність. Події розгортаються 1962 року в США. Талановитий темношкірий джазовий піаніст Дон Ширлі має намір вирушити в турне по південній частині Америки. В цьому регіоні все ще панує расова сегрегація, тому Дон наймає на роботу Тоні Валелонгу, італійського американця з Бронкса, щоб той був йому за водія та охоронця. Тоні має грубі манери, простий і прямолінійний характер.
В той час як Дон його повна протилежність. Та незважаючи на це, чоловіки відправляються в подорож, ще не усвідомлюючи, як вона вплине на їхнє життя. Ейр. Біографічний фільм про компанію Nike, якій вдалося відвоювати у Adidas чималу частину ринку, уклавши найзначнішу угоду у світі спортивного взуття. 1984 рік став найзбитковішим роком для компанії Nike. Менеджер Соні Вакаро намагається знайти спосіб, як утримати компанію на плаву та підняти продажі. Але бюджету, виділеного на рекламу, недостатньо, щоб отримати кращих баскетбольних гравців. А всіх найвідоміших перехоплює Adidas і швидко стає лідером ринку взуття для баскетболу. Соні намагається вмовити гендиректора Філа Найта витратити весь бюджет на одного гравця, молодого баскетболіста Майкла Джордана, який подає великі надії. Проте Філ не схвалює таке рішення. Але це не єдина проблема, адже Джордану більш до вподоби Adidas, і він навіть не хоче зустрічатися з представниками компанії Nike. Соні шукає рішення і бачить лише один варіант вирішення справи – це достукатися до батьків молодої зірки і запропонувати їм щось більше, ніж звичайний рекламний контракт. Тетріс. Біографічний фільм, який розповідає про боротьбу за права та розповсюдження найпопулярнішої гри 90-х. В кінці 80-х дизайнер відеоігр Хенк Роджерс тестує на виставці нову гру під назвою «Тетріс» і відразу розуміє, це справжній хіт, який сподобається і дитині, і дорослому. Хенк вирішує купити права на використання Тетрісу і заради цього готовий влізти в кредит і навіть закласти будинок. Однак не лише він побачив потенціал гри. Отримати права мають намір по-справжньому великі і впливові компанії. Але найбільша проблема полягає в тому, що розробник гри Олексій Пажитнов – громадянин Радянського Союзу. Отже, і правами на гру володіє Радянський Союз. Проте Хенк не готовий програвати, та й втрачати йому вже нічого. Щоб отримати права, він летить до Радянського Союзу по туристичній візі з надією домовитися. І хоча він розуміє, що це ризик для власної безпеки, та ще не усвідомлює, який. Суд над Чикагською сімкою. Потужна історична драма, яка розповідає про реальні події, що відбулися під час з'їзду Демократичної партії в Чикаго 1968 року.
У розпал В'єтнамської війни різні молодіжні ліберальні партії готують мирний протест. Щоб привернути увагу політичних сил, акцію планують провести під час з'їзду Демократичної партії в Чикаго 1968 року. Однак, за наказом мера Річарда Дейлі, поліція розпочинає розганяти протестуючих, внаслідок чого акція переростає в масові заворушення, а звинувачують в цьому сімох активістів, які нібито підбурювали до насилля. Судовий процес над ними перетворюється на політичний скандал, але для суспільства він стає символом боротьби за свободу слова та протесту. Банк Дейва – комедійна драма, знята за мотивами реальної історії. В центрі сюжету Дейв Фішвік, виходець з робітничого класу, який став мільйонером завдяки своїй працьовитості і цілеспрямованості. Та досягнувши успіху, він все ж бажає допомагати громаді свого міста, тому вирішує започаткувати власний банк, щоб мати змогу надавати позики для підтримки місцевого бізнесу. Проте проблема полягає в тому, що ліцензію на відкриття банку не видавали нікому вже більше ніж 100 років. Але Дейв наймає найкращих лондонських адвокатів і кидає виклик елітним фінансовим установам. Він не боїться програшу, тож навіть якщо ліцензію не відкриють, його мета – вислухати аргументи відмови і отримати пояснення, чому він не може відкрити банк, який дозволить створити додаткові робочі місця і підтримати громаду. Мавританець. Реальна історія про людську гідність, про силу духу і про те, що навіть у найскладніших ситуаціях можна знайти надію. Події розгортаються через деякий час після страшної трагедії – теракту, що стався 11 вересня 2001 року в США. Мохамед Ульслахі – мавританець, якого американський уряд підозрює у вербуванні терористів, що скоїли напад. Без офіційних звинувачень його запроторюють до в'язниці, але лише через 6 років він отримує право на адвоката. Справа Мохаммеда привертає увагу Ненсі Холландер, досвідченої адвокатки, яка спеціалізується на складних кримінальних справах і активно бореться за справедливий суд. Однак проблема полягає в тому, що основна частина даних, що стосуються справи Мохаммеда, засекречена урядом. Але труднощі не лякають Ненсі. Вона має чіткий намір довести справу до кінця. Гран Туризмо. Захоплива спортивна драма на основі реальних подій.
Гран Туризмо – саме реалістичний симулятор гонок у світі. Через те, що випробовувати швидкісний драйв стало можливо перед монітором, у компанії Nissan стали падати продажі. Але маркетолог Денні Мур має ідею, як відвоювати споживача у віртуальній реальності та повернути гравців за справжнє кермо. Переконати керівництво було непросто, та зрештою Денні організовує конкурс, в якому найкращі кіберспортсмени будуть змагатися за шанс навчатися в академії GT і брати участь у професійних перегонах. Одного дня тисячі найкращих геймерів отримують запрошення на конкурс. Серед учасників простий хлопець Ян Манденборо. Його найзаповітніша мрія – стати справжнім гонщиком. Але щоб її досягти, потрібно потрапити не лише в академію GT, а й стати першим серед найкращих гравців. Елвіс. Біографічний фільм про життя та сходження на музичний олімп короля рок-н-ролу Елвіса Преслі. Фільм ведеться від імені полковника Тома Паркера, легендарного імпресаріо Елвіса. Він розповідає, як все було насправді, щоб так звані викривачі перестали виставляти його у своїх книгах брехуном, шахраєм і лиходієм. Історія бере початок з того моменту, коли він дізнався про існування білого хлопця з Мемфісу, єдину пісню якого крутили на кожному розі. Саме тоді Том і зрозумів, що в нього з цим хлопцем одна дорога. Втім, глядач вже сам зробить висновок, вірити його розповіді чи ні. Фільм однозначно варто подивитися, хоча б заради того, щоб послухати чудові хіти Елвіса Преслі. Банкір. Цікава історична драма, що розповідає про успіх темношкірих чоловіків під час кризи та расових обмежень. Головні герої фільму Джо Моріс та Бернард Гаррет, афроамериканські бізнес-партнери, які заснували агентство нерухомості в 50-х роках минулого століття. Незважаючи на расову нетерпимість і обмеження, друзі займаються бізнесом, справи йдуть добре. Але з часом Джо та Бернард вирішують розширитись, наймають підставного білого керівника компанії, навчають його основним навичкам, а самі керують бізнесом. Вони прагнуть показати, що здатність досягати мети не залежить від расових ознак, але згодом їх успіх опиняється під загрозою викриття. Аутсайдери. Захоплива спортивна драма, що розповідає історію епічного протистояння двох гігантів автомобілебудування – Форда і Феррарі.
Події розгортаються у 60-х роках минулого століття. Американська компанія Ford, щоб підняти продажі і довести свою перевагу, кидає виклик італійському концерну Ferrari, який того часу домінував у найвідоміших перегонах 24 години Ле-Мана. Для цього вони запрошують легендарного гонщика Кена Майлза, що славиться безкомпромісним стилем водіння, та геніального інженера Керола Шелбі. Щоб протистояти Феррарі, компанія Ford створює абсолютно новий гоночний автомобіль GT40. Однак, щоб завоювати звання чемпіона Ле-Мана, їм належить пройти чималу кількість випробувань. Блекбері. Цікава біографічна драма, що розповідає про приголомшливий успіх, а згодом і крах компанії BlackBerry. Фільм вийшов кумедним, дещо зворушливим та повчальним. Одного разу учитель сказав своїм учням, що той, хто засуне комп'ютер у телефон, змінить світ. Та у декого ці слова закарбувалися надовго. І у 1996 році винахідник Майк разом з другом Дагом вперше представили мобільний пристрій бізнесмену Джиму Балсилі. Але презентація провалилась. Хлопці не змогли гідно презентувати свій продукт і зацікавити бізнесмена. Та невдовзі так складаються обставини, що Джим повертається до винахідників з пропозицією. Він знає, кому і як продати телефон, ось тільки натомість хоче стати співзасновником компанії. Так зароджується BlackBerry. Популярність, гроші і успіх. Мобільні телефони заполонили світ. Але через кілька років нова реальність і безжальна конкуренція кидає виклик героям та випробовує компанію на міцність. У центрі уваги. Захоплива драма про одне з найгучніших журналістських розслідувань в історії США. На початку 2000-х років в газеті The Boston Globe виходить невеличка замітка про католицького священника, який нібито розбещував неповнолітніх. І насправді вона могла б так і залишитись в архіві газети без уваги. Але новопризначений керівник збирає найкращих журналістів The Boston Globe і дає їм завдання зібрати якомога більше інформації по цій справі. Скептично налаштовані журналісти не відразу зрозуміли, наскільки важливою може бути ця тема. Але чим далі вони розслідували, тим більш шокуючою виявлялась правда. Правда, яка може неабияк сколихнути суспільство і похитнути віру до церкви. Однак, щоб довести справу до кінця, журналістам потрібно докласти неабияких зусиль, оскільки церква робить усе можливе, щоб уникнути розголосу.
Звук свободи. Неймовірно зворушлива кримінальна драма, заснована на реальних подіях. У центрі сюжету федеральний агент Тім Баллард, який працює над справами, пов'язаними з торгівлею дітьми. Під час чергової облави він затримує чоловіка, завдяки показанням якого вдається врятувати хлопчика, історія якого вражає Тіма. Виявляється, хлопчик з Гондураса, звуть його Мігель, і викрали його разом з старшою сестрою Росіо, але потім розлучили. Маючи дітей такого ж віку, Тім відчуває, що робить недостатньо, тому приймає рішення кинути стабільну роботу і вирушити до Колумбії, щоб знайти Росіо. У ході пошукової місії Тім ризикує власною безпекою, та разом з тим йому вдається врятувати сотні дітей, які стали жертвами жорстоких торговців людьми. Король Артур. Пригодницька драма, заснована на документальній книзі. У центрі сюжету Майкл Лайт, який професійно займається перегонами в екстремальних умовах. Та тільки за 20 років він не здобув жодної перемоги, а все через його впертий характер і відсутність навику дослухатись до команди у відповідальні моменти. Перед черговими перегонами Майкл ледь знаходить спонсорів, збирає команду і відправляється в Домінікану, маючи впевненість, що цього разу він зробить усе як слід і отримає перемогу. Складний маршрут в 700 кілометрів випробовує усю команду на міцність. Та одного дня вони зустрічають поранену бездомну собаку на прізвисько Артур, який стає не лише п'ятим членом команди, а й надихає переосмислити справжню цінність вірності, дружби і перемоги. Того. Надихаюча історія про мужність, витривалість і силу людського духу. Події розгортаються в 1925 році на Алясці. У розпал лютої зими місто Ном охопила смертоносна епідемія дифтерії. Ліків немає, а кілька дітей опиняються в критичному стані. Ситуація ускладнюється погодними умовами, шляхи паралізовані через замети, а єдина надія на порятунок – це доставка сироватки з далекого міста Ненана. Усвідомлюючи усі ризики, Леонард Сепала запрягає собак і відправляється в небезпечну подорож за ліками. А справжнім помічником і його вірним другом виявляється пес на ім'я Того. Разом їм належить подолати неймовірні труднощі, щоб врятувати дитяче життя. Гра Моллі. Захоплива драма про амбіції, успіх, падіння і про ціну, яку доводиться платити за свої мрії.
Події розгортаються в 2010-х роках. Колишня професійна лижниця Молі Блум переїздить до Лос-Анджелесу, щоб розпочати самостійне життя і підзаробити на навчання в коледжі. Але досить швидко вона потрапляє у сферу підпільних ігор в покер, а згодом і взагалі організовує власний клуб. Її клієнти – це найбагатші і найвпливовіші люди, що приносять Молі неабиякий дохід, та разом з тим збільшуються і ризики. Тому, коли її діяльністю починає цікавитись ФБР, Молі постає перед складним вибором – зізнатися і розкрити імена своїх клієнтів або ж зберігати мовчання, яке може призвести до ув'язнення. Шалені гроші. Комедійна драма, знята за мотивами реальної історії. Дія відбувається у 2020 році, коли ковід стрімко шириться планетою. Кіт Гіл, відеоблогер під ніком «Ревуче кошеня», починає купувати акції роздрібної мережі GameStop, що займається продажем ігрових приставок та відеоігор. Кіт вважає, що компанія недооцінена і ділиться своїми думками з підписниками на YouTube і Reddit. Поступово його соцмережі набирають популярності і створюється рух послідовників ревучого кошеня. Люди починають купувати акції GameStop, внаслідок чого ціна стрімко зростає і їх статки примножуються. Та мільярдери з Уолл-стріт такого не очікували, тому намагаються зробити все можливе, щоб зупинити це божевілля. Гучна справа. Драматичний фільм, який розповідає про гучний кримінальний випадок у Нідерландах. Події беруть початок 1999 року у місті Девентер, де у власному будинку знаходять тіло заможної вдови Жаклін Віттенберг. Усі докази вказують на її особистого податкового консультанта Ернста Лауса. Він нібито був останнім, з ким спілкувалася Жаклін перед смертю. Поліція швидко робить висновок про його винуватість і закриває справу. Однак цей злочин виявляється набагато заплутанішим. Відомий тележурналіст Бас Хан не вірить у версію слідства і починає власне розслідування. Він переконаний, що справжній злочинець ще на волі і що система правосуддя зробила помилку. Це був останній фільм цієї добірки. Зберігайте її до себе та діліться з друзями. І не забувайте підписуватись, щоб більше не мати проблем з пошуком фільму чи серіалу. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі в наступному випуску.